Кани нарешті можуть зітхнути з полегшенням. шістдесят шостий кінофестиваль добіг кінця, і тисячі гостей залишили набережну Круазет. Цього року прискіпливих членів журі найбільше вразила драма про одностатеве кохання молодих француженок. Головну нагороду «Золоту пальмову гілку» здобула картина «Синій найтепліший колір. Життя Адель» режисера Абделатіфа Кешиша. До речі, вперше вийти на сцену за нагородою запросили не тільки режисера, але й виконавець головних ролей Адель Екзаркопулус і Лі Сейду. Я обрізала волосся і пофарбувала його в синій колір заради фільму.
C'est comme ça qu'on m'a découvert, tout ça c'est nouveau. Et, et donc du coup, c'est, c'était bien que je sois émotionnellement un peu déstabilisée et que c'est the sometimes.
Моя героїня – дівчисько-шибеник, вона дуже близька мені за вдачею. Я була новачком у такій ситуації, але мій персонаж швидко став мені рідним.
Uh, I really like this. I mean, it's I like to play part that I.
Це дуже сильна історія, вона гідна перемоги. Другий приз гран-прі фестивалю дістався стрічці «Всередині Льюїна Девіса» братів Коенів. Виконавцю головної ролі Оскару Айзеку статуетку вручила американська акторка Kim Novak. Це фільм Коенів, і цим все сказано.
Uh, I mean, it's just great. It's just a great recognition of all the work that, you know, we put in.
Я знав, що роблю щось особливе, а визнання нашої роботи – найбільша нагорода.
It feels so insular when you're doing it. I mean, to, to be honest, the first time we even had a
Дуже радий цьому. Пальмової гілки за найкращу чоловічу роль удостоївся сімдесятишестирічний американський актор Bruce Dern, який зіграв у фільмі «Небраска». Нагороду за найкращу жіночу роль одержала французька акторка зірка стрічки «Минуле» Berenice Bejo. Я дуже вдячна Асгару Фархаді, котрий запропонував мені надзвичайну роль.
You know, it's great to win. I, uh, uh, I don't, I, you know, it's, right now I'm just thinking about
Саме завдяки йому я сьогодні і перемогла. Це справжня радість. Нагадаємо, за одинадцять днів кінофестивалю було показано двадцять фільмів. Журі очолював американський режисер Steven Spielberg. Компанію йому склали Nicole Kidman, Christoph Waltz та інші діячі кіно. Церемонію закриття фестивалю вела французька акторка Audrey Tautou.